Для підготовки NLAW до стрільби необхідно виставити приціл на необхідну відстань. Для запобігання передчасної детонації ракети через наявні металеві перешкоди, техніку тощо встановлюємо тумблер 100. За відсутності таких перешкод або для ураження цілі, яка знаходиться ближче 100 метрів, тумблер 20. Обрати спосіб ураження залежно від цілі. DA – Direct Attack – пряме ураження, або OTA – Overfly Top Attack – ураження зверху. Перевірити, що позаду NLAW нікого немає. Розкласти приціл, покласти трубу на плече. За потребою також можна використовувати підставку для стрільби. Взяти обома руками за відповідні ручки, хвати та вимкнути запобіжник для транспортування. Для здійснення пострілу з NLAW, як правило, використовують 4 види положення. Стоячи, з коліна, сидячи та лежачи під кутом 45 градусів, при умові, що NLAW буде знаходитись на рівні не менше 30 см від поверхні землі. Для здійснення пострілу необхідно виявити ціль, налаштувати параметри далекоміра і режиму вогню OTA або DA з огляду на розміщення своїх і сил противника, зняти зброю з запобіжника, навести прицільну марку на ціль. Зберігаючи установку прицілу, увімкнути активатор до 6 секунд. Утримуючи приціл в точці прицілювання і супроводжуючи ціль, що рухається, прицільною маркою натиснути кнопку спуску і тримати її близько секунди, одночасно з активатором, щоб ракета вилетіла з труби без зміни положення прицільної марки відносно цілі. Пуск ракети NLAW можна здійснити без тривалого прицілювання, миттєво. Такий метод застосовується, якщо ціль знаходиться ближче 75 метрів або у термінових ситуаціях. Для цього за командою прямо танк знищити або самостійно необхідно приготувати зброю для пострілу, виставити далекомір на відстань 20 метрів, Обрати метод пострілу OTA або DA. Прицілитись у нерухому ціль або у передню частину рухомої цілі. Натиснути активатор і одразу кнопку спуску. Зачекати близько 1 секунди, поки ракета не вилетить з пускової труби, не змінюючи точки прицілювання.